Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Щоб зробити крок віри, треба довіряти Богу. Нік Вуйчич народився із фізичними особливостями, але сьогодні його мотиваційні виступи збирають десятки тисяч людей в усіх країнах світу. Пам'ятаю його інтерв'ю для CBN, у якому він ділився історією свого життя. Нік розповів, що сердився на Бога за те, що він створив його без рук і ніг. Він згадував, як у віці приблизно 8 років попросив маму набрати ванну з водою, бо збирався втопитися. Але пізніше він запитав Бога, чому ти створив мене таким? Нік каже, що у відповідь почув голос Духа Божого. Ти довіряєш мені? Дивне питання, так. Нік відповів Богу позитивно, натомість Господь направив його в місця, які він не міг навіть уявити. Нік скрізь свідчив про благість Бога. З довірою є одна проблема. Коли вам потрібна віра в Бога, ви маєте довіряти Йому. Інакше ви не зможете повністю підкоритись Йому або повністю довіритися. Ви будете підкорятися Богу на власних умовах або коритися, але з застереженнями. Ви будете тримати частину свого життя у власних руках і слідувати на відстані, як Петро. Від Луки 22:54. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище. Псалми 62:8. Довіряйте Господу за всіх часів та на Його умовах. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти надійний, Ти вірний. Моє найкраще життя – це довіра Тобі й віра в усе, до чого Ти покликав мене. Як у дитячій пісні «Довіряй і слухайся», адже немає кращого шляху бути щасливим в Ісусі, лише довіряти та слухатися. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.